Дня, любі дітки, осінь вже вступила в свої права. Тепле яскраве літочко поступилося золотисті красуні осені, і тепер з кожним днем ставатиме все холодніше. Птахи починають відлітати на південь, а кумашки ховатися під землю, щоб перезимувати. Дерева вже потихеньку починають скидати свій покров із листя. Але, незважаючи на це, осінь дуже красива і яскрава пора. Вона дуже різнокольорова. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячено осені. Музичне привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! На минулому занятті ми з вами говорили про те, що восени стає менше їжі для пташок, і їх треба підгодовувати. Зараз пропоную вам згадати пісеньку-руханку, яку ми вивчили минулого разу, для того, щоб не забувати, що про пташок треба піклуватися. Маласенька пташка, свізернятка клю, клюк, клюк, смачні зернята, пшечка є клю, клюк, клюк. Також восени дуже часто, то йде дощик, то світить сонечко, то знову йде дощик, то знову світить сонечко. А ми з вами грали в гру сонечко і дощик. Пропоную зараз також її повторити. Коли буде звучати весела, швидка музика, то сонячно ми весело танцюємо, плескаємо в долоні, весело стрибаємо, радіємо життю. А коли дощик, то нам треба присісти і сховатись за парасолькою. Готові? Уважно слухаємо музику. Будьмо уважні! Давайте виходите гуляти. О, закрапав дощик! Ховаємось, ховаємось всі під пересольком. Закінчився дощик, давайте знову виходити гуляти. Пора закінчуватися. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!